Працівників бібліотеки імені Тичини, а в їх особі всіх бібліотекарів України щиро вітаємо з Днем бібліотек.
За що ми любимо бібліотеки? Бо це клуб знайомств читачів з авторами і ще клуб знайомств читачів між собою.
Тому не існує читачів без бібліотек, не існує письменників без читачів, не існує бібліотек без книжок, не існує книжок без письменників. І врешті-решт ми є триєдиним цілим. Тому бажаємо вам і всім бібліотекам України
перемоги. Ну а після перемоги розквіту, щедрих меценатів, уважних, акуратних читачів, кваліфікованих бібліотекарів і атмосфери, особливої атмосфери, яку бібліотека може не тільки і створити, але й зберегти.
Ну і, звісно, письменників, які будуть приходити на зустрічі з читачами до вас. Вітаємо щиро!
Всім привіт, я Дмитро Безверхній, автор детективних романів «Порцеляновий погляд» та «Порядні пані вмирають самітно». І сьогодні, у Всесвітній день бібліотек, шлю свої найщиріші вітання та побажання працівникам, а головне читачам Центральної районної бібліотеки імені Павла Тичини. Читаймо багато хороших книг, адже ми того варті. Відвідуємо бібліотеки, адже це найкращі скарбниці цих чудових книг. Насичуємося враженнями від цікавих персонажів і поринаємо разом у мандрівки книжковими історіями. Ще раз зі святом!
Дорогі працівники районної бібліотеки імені Павла Тичини. Я, Поліна Кулакова, сучасна українська письменниця, хочу привітати вас з Всеукраїнським днем бібліотек і побажати, аби кожен день ваш був особливим. І подякувати за вашу креативність, за вашу доброту, любов до книжок. Ви найкращі!
Вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Тож хочу щиро привітати колектив Центральної районної бібліотеки Дніпровського району імені Павла Тичини з цим святом. Як письменник-краєзнавець, як користувач бібліотеки хочу побажати розвитку, процвітання, поповнення фондів та нових яскравих подій. Вдячний бібліотеці за змогу презентувати свої видання і нагадую читачам, що з книгами серії «Невідомі периферії Києва», присвячені лівобережному Києву, можна ознайомитися в фондах бібліотек. Бажаю миру, процвітання, перемоги зі святом бібліотеку імені Павла Тичини.
Мене звуть Оля Вовк, я член Національної спілки письменників України, автор 5 книг для дітей.
Я бажаю усім бібліотекам у День бібліотек, Всеукраїнський день бібліотек, аби вони розвивались, аби давали нашим дітям і дорослим нові знання і нові, нові враження від книжок, від нової літератури, яка надходить дуже багато. У нас зараз дуже непростий час в країні, і я велику вдячність маю до бібліотек, які тримаються, які несуть наше слово, які дуже міцні в цей час і підтримують кожного з нас, бо коли ми бачимо, як бібліотека організовує зустрічі з письменниками, різні навчання для наших українців, це дуже-дуже мотивує і нас самих, і ми дуже-дуже бажаємо вам, бібліотеки, бібліотекарів, розвитку і вдячних читачів. Дякуємо.
Дорогі бібліотекарі бібліотеки імені Павла Тичини, у цей святковий день хочу побажати вам першочергово міцного здоров'я, розуміння того, що ви робите неймовірну справу. Нехай сторицею до вас повертається тепло, любов, добро, радість і благодать. Нехай у ваших домівках, у ваших бібліотеках і в ваших серцях панує мир. Обов'язково він прийде до нас на українську землю цьогоріч. І пам'ятаймо, що ваша робота надзвичайно важлива не лише під час війни, у всі часи вона була важлива, але зараз як ніколи, тому що ви лікуєте серця, єднаєте людей, знайомите читачів з українськими письменниками сучасності і тими, хто творив раніше. Много літа вам, радості, добра і здоров'я. А такі дні, як сьогодні, нехай будуть чудовим приводом чергове нагадати кожному з нас. Бібліотекарі – це особлива каста людей, які не просто зцілюють нас, не просто надихають нас, а роблять великі справи щоденно, маленькими вчинками, маленькими кроками. І єднає нас уже давно не лише книга, а й бажання бачитися, спілкуватися, робити безліч справ для наших воїнів, для кожного з нас, а значить для розвитку України. Слава Україні! З пошаною, Олександр Козинець.
Від видавництва «Букбанда» ми щиро вітаємо бібліотеки з Всеукраїнським днем бібліотек, і ми безмежно щасливі, що в ці важкі часи повномасштабної війни бібліотеки продовжують свою роботу, попри те, що багато було зруйновано і на Сході, і в інших містах України. Ми б бажали і хотіли б, щоб бібліотеки розвивалися і далі, щоб видавництва залюбки надсилали бібліотекам свої примірники, щоб діти приходили в бібліотеки і насолоджувалися читанням в затишній атмосфері, щоб насолоджувалися тим, як бібліотекарі стараються осучаснити комфортні приміщення, як ми бачимо тут гарні дизайни, прекрасні виставки, прекрасні презентації українських авторів. І сподіваємося, що і надалі слово «бібліотека» буде не щось застаріле, а буде йти з трендом і з сучасною літературою в одну ногу.
Я хочу привітати свою, вочевидь, улюблену бібліотеку в місті Києві, бібліотеку імені Павла Тичини з Днем бібліотекаря та Днем бібліотек загалом. Бажаю вам передусім вдячних читачів. Бажаю, щоб ваші полиці повнилися новими книгами українських авторів. І завжди вдячний вам за неповторну атмосферу, яка панує в ваших ошатних залах. Я вірю, що ваша праця неодмінно збагачуватиме душі нас, митців, і нас, читачів, тому що це воістину благородна справа.
Шановні друзі, доброго дня! Хочу привітати бібліотеки імені Павла Тичини з Днем бібліотекаря, яке сьогодні 30 вересня відмічається. Я хочу сказати, ми, Африканська рада в Україні, з цієї бібліотеки проводили і проводимо багато спільні справи. І ми дуже цінуємо праці і відношення працівників цієї бібліотеки. І взагалі центральної бібліотечної системи Києва і України з нами, з нашою общественною організацією, громадською організацією дуже гарно працює. І хочу побажати миру, побажати розвитку, побажати успіхів і побажати, щоб найшвидше прийшла мир во всіх хатах України. Щиро вдячний за все, що ви є. І є, я завжди знаю, що книга завжди должна бути пролистати, щоб можна слухати хруст листя, і щоб нюхати, чувствувати запах папіру, і дуже гарно читати і спілкуватися з авторами. І бібліотека – це те місце, де ще ми можемо зробити. Дякую і вітаю ще раз.
Від імені педагогічного колективу Українського колежу імені Василя Олександровича Сухомлинського вітаємо всіх співробітників бібліотеки імені Павла Тичини із Всеукраїнським днем бібліотек. Ми пишаємося багаторічною творчою співпрацею з вашим закладом. Наші учні завжди залюбки відвідують екскурсії, тематичні заходи, майстер-класи у вашій бібліотеці. Бажаємо вам наснаги, творчості, процвітання. Зі святом!
А я дуже люблю театральний гурток в бібліотеці Павла Тичини, тому що там дуже весело.
Я дякую бібліотеці Павла Тичини за те, що в них дуже класний гурток театрального мистецтва.
А я дякую за те, що там дуже добра вчителька акторського мистецтва.
Мені дуже подобаються ігри, тому що вони там класні і цікаві.
Я дякую бібліотеці Павла Тичини, тому що мені подобається дуже дошкільна підготовка.
Мені подобається ця бібліотека. Вона сучасна і красива. Там є багато цікавих книжок для дітей і для дорослих.
Мені дуже подобається бібліотека імені Павла Тичини, те, що там дуже класні ігри.
Привіт! Вітаю бібліотеку імені Павла Тичини з Всеукраїнським днем бібліотеки. Пока-пока!